Якщо ви колись вирішите створити свій власний бренд, то це відео, скоріш за все, зекономить вам рік чи 2 роки особистого досвіду та дофіга так етак нервів. Дивіться, воно довгеньке, але буде цікаво. Уявимо, що ви підприємець, у котрого є свій магазинчик або інтернет-магазин, або бутічок. Власне, немає значення, як саме це виглядає. Коротше кажучи, є свій власний бренд. Ну, або ви його хочете створити. І в якийсь момент ви прийшли до того, що ви хочете, щоб у вас, ну, щоб у вашому бренді був якийсь унікальний ексклюзивний товар. В даному випадку я вам розповім, із чим ви зіштовхнетесь на своєму прикладі, так як ну, в мене майстерня по виготовленню шкіряних аксесуарів, і до мене час від часу звертаються з подібним запитом. Перше, що вас чекає, це, скоріш за все, невеличкий шок від цін. Чому так? Тому що ми звикли до певних цін на певні продукти, і у нас у голові є відповідна ціна. Ну, от умовно, там ось така ручка коштує, там, скажімо, 20, 30 чи 50 гривень. Але для того, щоб вона коштувала, вона виготовляється дуже-дуже-дуже великою партією. Колись якась людина, котра вирішила створити ось цю ручку і її продавати, занесла доволі велику суму вхідного білету для того, щоб замовити ось цю саму партію. Тож, відповідно, якщо ви хочете створити якийсь унікальний продукт для себе, зрозумійте, що це буде як мінімум якась партія. Причому, чим менше партія одиниць буде, тим, відповідно, більше буде вартість за кожну одиницю. Ну, умовно, якщо ви їх замовите 100 штук, то коштувати вони будуть по 1000 гривень за штуку. Якщо ви їх замовите 10 тисяч штук, то коштувати вони будуть по 100 гривень за штуку. А якщо ви їх замовите мільйон штук, то коштувати вони будуть по 30 гривень за штуку. Умовно. Зараз розповім на моєму особистому прикладі. Тож, у мене історія трошки менша, так як в мене немає великого виробництва, і я більш спеціалізуюсь на доволі недешевих виробах з натуральної шкіри, аксесуари, це там гаманці, картхолдери, сумки, всяке-всяке таке. І, ну, вже від цього зрозуміло, що це не дешево. І окрім того, я не спеціалізуюся на масовому виробництві. Тобто я можу вам замотити якусь круту штуку під вас у невеликій кількості за якісь певні гроші. І відповідно у мене на оптові замовлення, це мінімальне замовлення іде $500.
Але ви мені пишете, так, я вам відповідаю, що це $500. Як це відбувається? Його ж потрібно якось виготовити. Окрім того, його потрібно виготовити під вас. Тому увесь цей процес, він займає доволі велику кількість часу, по-перше. По-друге, він розбивається на певні етапи. У моєму випадку таких етапів всього три. Етап номер один. Ви мені пишете: Саш, хочу там то-то, то-то, плюс-мінус ось такий бюджет на один виріб мені потрібен, щоб був. Тому що це виріб для вашого бізнесу, відповідно, ви краще знаєте, у якому ціновому сегменті ви працюєте і за якою ціною вам потрібно придбати цей виріб для того, щоб потім на ньому заробити гроші. Логічно? Логічно. На першому етапі спочатку йде оговорення, чого б вам взагалі хотілося, будь-які ваші побажання. І вноситься перший завдаток. Завдаток вноситься у розмірі 30% від загального об'єму замовлення. Далі вам виготовляється перший тестовий зразок. Я його роблю на свій смак розсуд, так як я зрозумів вас. В цілому я його роблю без вашої участі. Зараз показую приклад. До мене звернувся хлопець, і в нього були певні лікала на два конкретних аксесуари, котрі він хотів виготовити. І також в нього була шкіра, екзотична шкіра страуса, з котрої він хоче виготовляти ці самі екземпляри. Тож всередині я вам показувати не буду, ось покажу зовні, тому що всередині там логотип. Тож маємо один ось такий екземпляр і другий ось така річ. Це є тестові зразки. І сьогодні я їх відправлю йому. Коли він їх отримує, окрім того, із цими тестовими зразками, так як вони є фактичні, коли він їх отримує, я йому ще додатково скидаю відео, у якому розповідаю, яким чином можна зробити такий виріб дешевше або дорожче. Ну, тобто, ось, якщо ми тут, наприклад, зробимо зрізики не таким чином, а їх профарбуємо, зробимо гарячу біговочку і поставимо інший підклад, то виріб буде коштувати дешевше. А якщо нам потрібно його здешевити, то тоді ми також поставимо там трошки інший підклад, не такий, як тут використаний, трошки по-інакшому обробляться зрізи, трошки по-інакшому обробиться шкіра і все-все-все інше. І як ітог ми отримуємо аналогічний виріб, цю ж саму модель з цієї ж самої шкіри, але за менші гроші.
Далі, після отримання і вивчення всіх цих відео, при необхідності вносяться корективи. Ну, тобто, якщо вас все влаштовує, тоді окей. До речі, здебільшого якось так в мене відбувається. Ну, або може не влаштовувати якась дрібниця, наприклад, колір нитки або колір підкладу, а все інше влаштовує. Якщо ми можемо оговорити всі ці зміни, ну, просто без виготовлення другого тестового зразка, то тоді окей. Якщо потрібні якісь більш-менш кардинальні зміни і ви бажаєте побачити їх готовий результат, тоді йде зворотній зв'язок, ми з вами спілкуємось, вже маючи тестовий зразок на його основі. І ви розповідаєте мені усі ваші забаганки, усі ваші побажання. Відповідно, я роблю другий тестовий зразок, це прототип. І це максимум, тому що третій я не роблю. Тому що якщо потрібно зробити третій, це означає або я вас зовсім не розумію, і ми з вами не знайдемо спільної мови, або ви уявлення не маєте, що саме ви хочете. Тому правки вносяться тільки один раз. Тож, робиться другий тестовий зразок і надсилається вам. Далі він утверджується вами після отримання. Знову ж таки, можуть бути внесені якісь там незначні корективи. В мене бувало таке, що, наприклад, от колір підкладу, ну, трошечки-трошечки там на тон не підходить. Але це все оговорюється. Далі вноситься ще 30% завдатку. Це вже другий етап. І в цілому ви в ньому також участі практично не приймаєте, от окрім цієї другої частини завдатку, тобто ще 30%. І далі я це замовлення виконую. Ну, тобто виконую в рамках своєї черги. Ось в мене є черга, ось там за спиною записані замовлення, я їх всі виконую по черзі. Коли ви перший раз вносите завдаток, я ваше замовлення ставлю в цю чергу. І до того моменту, поки воно до неї не дійде, ми з вами вирішуємо це питання з цими зразками тестовими. Тож, виконується ваше замовлення, відправляється вам ця партія, і ви її оплачуєте. Залишок 40%. Власне, якось так. Насправді існує велика кількість різних схем, яким чином це робиться. В мене схема доволі проста і максимально, ну, оптимізована от під бюджет, скажімо, там 500 тисяч, 2, 3, 5 тисяч доларів. А у випадку, наприклад, з заводами, там трошки інші схеми, там вам, ну, під вас розробляється, скажімо, прототип, за котрий окремо оплачується. Це от як якщо ми казали про ручку, так, там, де виготовляються під вас значно більші партії. Тобто не одиницями і не десятками одиниць, а тисячами виробів. І є такі заводи, у котрих, ну от навіть у моїй ніші із шкіряними аксесуарами є такі заводи, у котрих мінімальне замовлення, там, скажімо, 100 одиниць у одному кольорі, у одній шкірі одного виробу. Або навіть є такі, у котрих 1000 одиниць. Якось так. А як ви взагалі штовхувались із подібною історією з гуртовими замовленнями під вас чогось? Чи, можливо, плануєте щось для себе виготовити, ну, для свого бізнесу із своїм брендом? Напишіть в коментарях. Дуже цікаво буде отримати від вас якийсь зворотній зв'язок.